Тут є 5 сантиметрів.
Так. Тут. Тут що вже далі цього є?
Основа.
Це вже викинули, вже викинули щебінь.
Поняв, основа.
Це вже забагато врубали. Ви сюди дивіться, сюди дивіться.
Це основа. Я бачу, тут основа.
Отак, це основа, що вже нема куди далі рубати.
Тут основа, правильно.
Скільки тут сантиметрів до основи, міряй.
Тако 6 десь.
Де собі поїдемо?
7.
Хто мені поміряє, тут де починається основа. Отут. Скільки є асфальту, да.
А, іменно скільки асфальту?
Скільки є асфальту?
Отако.
Да. От міряй.
Отако.
Що? І міряти так.
Скільки є асфальту?
Сантиметр з другої сторони, Степан.
Ні, ти постав на ямку тако. Отако.
Скільки?
3,5.
3,5. Є всього асфальту.
Наступаючими святами.
А ну дай.
Всього асфальту є. Куди рубати глибше? Василь Богданович, я вас питаю, куди глибше рубати?
Ну тут Йосипович, я чудово все розумію.
Викидати щебень? Ви все розумієте, лише нічого не розумієте.
Болото. Болото. Ладно, раз я нічого не розумію, йдемо далі. Все далі. Добрий день, Ганна Васильівна.
Куди ще йдемо?
Ми не за цю вулицю говоримо зараз.
За любу вулицю, всюди така, за любу говоримо. Я за любу кажу, я не за одну кажу.
Там, де там, якщо тисячу ямок, а десь одна не відповідає, то це не означає, що
Я за одну говорю. Бо мене, знаєте, дуже напрягає. Вася Джус лиє у себе горілки зверху пива, спустив шмарок і йде туди контролювати ремонт дороги. Тут кілька є сантиметрів.
Василь Йосипович, йде мова про те, що якщо вже ямка на ямці латати ямки, це є гроші на вітер і асфальт в повітря.
Про що, Василь Йосип? Так. Згідний, згідний. А як зробити, який ви?
треба повністю асфальт робити.
Тут ще куди не йшло. Іде мова зовсім про іншу дорогу.
Про яку?
Зовсім піднімемося далі.
Про яку? Куди, на яку?
А там є на що подивитися.
Та туди треба їхати, їдемо, чого піднімемо?
Ні, чому буквально тут пару метрів.
Йдемо на цю йдемо.
А там є на що подивитися.
Я питаю, це що? Ще видобуль, ще не клали асфальт.
Там основа, а тут? Добре, не видобують. Василь Йосипович, якщо дуже захотіти,
Я даю, я відповів вам, є ще за що класти слушу.
отам той кусочок, куди ми йдемо зараз, наскільки часу тої ямки
Так, так. Той кусочок міняється повністю. У кошторисі воно закладено.
повністю міняється?
Українцю я вже це казав.
А де там вириті ямки під ямочний ремонт?
Ні, там вироблено.
А де? Що? На ремонт.
732 роки.
Без проблем. Він витримав 731 рік?
Ні.
Не витримав. Йдемо далі.
Добрий день,
Асфальт фірмою Євробудсервіс.
Так. Так.
Залишки асфальту ви десь бачили?
Тут не було, один новий асфальт.
Тут він Тут він теж був.
А де тут то новий асфальт? Та ви спитай сусіда.
Ході, Таліку, сюди, ну. Сюди ході, Таліку, я скажу.
На чому був покладений асфальт?
На болоті, так як зараз.
І що робити?
Питаємо.
Що робити? Радиш клав основу.
Василь Йосипович, коли робиться ямочний ремонт і бачать, що тут нема на що класти, і нема на що.
Радиш клав основу, я питаю вас. Скільки асфальту? А скільки асфальту є? Сантиметрів? Скільки?
Це поклав.
Я вас питаю, скільки старого асфальту залишилося? Є сантиметр?
Василь Йосипович, оцей кусок отут клав
Я ще раз вам кажу.
На болото.
Скільки товщина асфальту?
Та це Євродорсервіс поклав.
Ні, це, ну яка різниця того, і цей даємо. Да, і даємо цей. Яка товщина?
Василь Йосипович,
Яка товщина, скільки різати, я вас питаю?
це клав Євродорсервіс.
Це навіть не такий асфальт, ви ще не бачите, що це крупнозернистий.
Я бачу, пам'ятаю, де він
А ну дивіться на цей асфальт. А ну дивіться. Котрий це асфальт? Скільки основи асфальту?
Василь Йосипович, питання не в тому стоїть.
Я питаю, скільки різати?
Питання стоїть не в тому.
А в чому?
Питання стоїть в тому, якщо бачать, що є така проблема, як в даному випадку ось тут,
Так, тут мають вибирати і дати основу.
Вибирається, дається основа і кладеться нормальний асфальт.
Так, і що, і за 300 гривень ви це зробите? Ви кричали, що 300 гривень має бути квадрат.
Собівартість одного квадратного метра 250 гривень.
Приведіть цю фірму і зробіть. Я вам даю таку можливість.
Господи Боже, благоустрій може робити.
Давайте чим? Я вам даю вам спеціалістів. Кого?
Без проблем.
Давай, ви бригадір.
Питань нема.
Що з вівторка починайте?
З вівторка.
Будь ласка, вперед.
Добре.
Я вам буду дуже вдячний. За 250 гривень квадратний метр.
Розрахунки повністю зробити.
Все зробите. Я не знаю такі розрахунки.
Квадратний метр при товщині плюс-мінус 5 сантиметрів іде 100 кілограм асфальту.
Нема питань.
На квадратний метр.
Василь Богданович, 250 гривень квадратний метр. Будь ласка, з вівторка приступайте до роботи.
Дослухайте до кінця.
Я вже дослухав.
Собівартість лише асфальту 150 гривень.
Я не знаю.
Плюс є смола, є паливно-мастильні матеріали, є робота, і того виходить 250.
Так. Ну, ви знаєте, ви вже будете робити. Так.
Але для цього потрібно закупити певне обладнання. Оці гроші, що зараз викидаються на вітер, купляється обладнання.
Все закупите. Все закупите. Все закупите.
Правильно? Чому нам не Навіщо?
Візьмете в оренду, зробите.
Чому не Чому за ці гроші- Чому за ці гроші, що ми заплатили непонятно кому, було не купити фрезу, було не
А я хто? Я що буду робити? Я не вмію асфальт робити. Так. Так. За скільки фреза скільки коштує?
300 тисяч гривень.
Приставка лише 10 тисяч доларів коштує. Приставка до фрези.
Я ж вам сказав, 300 тисяч гривень.
Лиш Так, і плюс, і плюс тракторець так само 20 тисяч доларів.
Якщо є трактор, якщо треба тракторець.
І 20.
10 тисяч.
20. Той, що тягне фрезу, коштує 20.
Ще раз вам кажу. 20 той, що тягне.
300 тисяч, 300 тисяч коштує тракторець новенький, і 300 тисяч коштує.
І хто робить на нім? За 300 тисяч.
Шукаємо, шукаємо, платимо зарплату 5 тисяч гривень.
Найдіть. Я вже півроку на вишку не гон знайти. Я півроку не можу на вишку знайти.
Шукаємо людину, даємо оголошення.
Шукайте, ви знайдете. Я давав оголошення.
Давали вже оголошення два, три, чотири.
Може, ви підете, Василь Богданович?
На вишку? Ну я не маю.
Не на вишку, на фрезу.
На фрезу я, в принципі, на тракторі не вмію їздити.
Навчіться, підіть на права. Я би дуже хотів би ви робили на фрезі.
Василь Йосипович, Василь Йосипович, питання не в тому стоїть, питання в тому, щоб організувати роботу.
Показали би свою майстерність.
Якщо ви не можете по-людськи організувати, вибачайте.
Я надаю таку можливість вам. Я хочу надати таку можливість вам.
Після того, як ці води зробили, після того переробляти.
Ні, я вам дам другу вулицю. Другу вулицю і порівняємо.
Василь Йосипович, підхід зовсім інакший має бути.
Я ще раз кажу.
Треба робити до порядку, а не тако, на цьому робити.
Василь Богданович, я не капарник. Я не капарник.
Василь Йосипович,
Це кажу Юлі і вам, що я не капарник.
якщо у вас електрик замітає вулиці, то я більше нічого не говорю.
Треба і буде замітати.
Я більше нічого не говорю.
Не ви керуєте людьми, а я. Будете головою, тоді будете, от і все.
Керуйте, керуйте.
Але ні один електрик, ні один електрик при міській
Я не рвуся на голову, працюйте, вас люди вибрали.
Найдіть електрика, я дав об'яву.
раді ще такої роботи не зробив, яку ми зробили світло.
Найдіть електрика, я дав об'яву. Ви що думаєте, що за 3 тисячі гривень тут що буде?
Василь Йосипович, Василь
Хто робить?
Далі.
Йосипович, іде мова про те, що дайте це можливість робити благоустрою. Повністю створіть умови і най люди працюють.
Чим працює?
Я ж вам сказав, за скільки грошей, скільки в прошлому році пішло на...
Хто буде працювати? Хто буде працювати з благоустроєм? Хто?
Найміть людей, дайте оголошення.
Кого? Найміть, я приведіть людей. Мудрі ви наші.
Чекайте, а що я маю до апарату міської ради?
Газди, газди, газда і газди. Приведіть людей.
На якій підставі я дам оголошення?
Ми їх приймемо, ми їх приймемо. Як депутат.
Ні, дайте оголошення.
Як депутат дайте оголошення, приведіть людей.
Добре, даємо оголошення.
Давайте, давайте оголошення.
Шукаємо людей. Але.
Шукайте людей.
Добре, зробити розрахунок повністю кошторис, розробити, скільки буде.
Так. Робіть, робіть, робіть. Принести, ви сказали, 250 гривень квадратний метр.
Буде квадратний метр. Можна. Да, це реальна сума.
Будь ласка, що надати вам би ви робили?
Реальна. Нехай працівник благоустрою
Я сам плачу 350
Ми
розробить.
гривень.
платимо вам 250 гривень, Василь
Я сам плачу.
Най розробить.
Богданович. Ви розробіть, я не буду для вас розробляти.
Я розрахунки зроблю, добре. Зроблю розрахунки.
Зробіть і зробіть тут.
Але ви це втільте в життя.
Ні, ви втілите. Ви розробите і ви втілите.
Ні, на якій підставі можу? На якій підставі я можу втілювати?
Я вам даю такі повноваження.
Василь Йосипович,
Міська рада, зберемося, покладу вас бригадіром, начальником, ким ви хочете бути.
Василь Йосипович, іде мова про те, що це може робити благоустрій. І якщо дуже захотіти, то давайте даємо оголошення в газету.
Може, але з ким робити і чим? Дайте, приведіть, будь ласка, давайте, приведіть, і я вас кладу начальником, бригадіром, і ви робите.
Я даю від свого імені. Даю від свого імені, добре. Дав від свого імені. Але.
А я ходжу з лінійкою коло вас.
Добре.
Все.
Але ми закуповуємо фрезу, ми закуповуємо трактор.
Так. Але ми як це все закупуємо, ми в цьому році вже не маємо за що робити.
Василь Йосипович, ми ще можемо цього року закупити навіть і грейдер, якщо дуже захочемо.
Будь ласка, будь ласка, я лиш за.
Давайте працюємо.
Давайте, давайте, Василь.
Ну повірте, отаке бути в нас на вулицях не повинно.
Все, ну я зрозумів, ви як будете, ви нам покажете як.
Знімається. Оце болото забирається до основи, 5 сантиметрів нормально ставиться, і питань
Ви покажете як. Правильно, правильно.
5 сантиметров снимается,
немає.
Правильно, але у
тут надо полметра
Ні,
400 гривень не можу
снимать.
основа перший раз ще має
класти.
Полметра снимать надо.
втрамбуватися, так, то більше.
Полметра надо снимать.
Правильно. Але квадратний метр вийде 800 гривень.
В таких місцях не вийде 800, трошки менше вийде. В таких місцях, да.
Я,
Ну пусть будет
А я говорю за
наприклад, сказав.
600.
Най буде 600.
ямковий ремонт. Я говорю за ямковий ремонт.
За ямковий ви зробите по 250, я вже це чув.
Вийде по 250.
Нема питань.
Ми ще можемо зробити, якщо захочемо, зробимо експеримент, вийде по
Я плачу лично сам.
Нема питань.
150.
Нема питань, а де фірма вам платить?
Якщо зробимо.
Я плачу 250 гривен любого с асфальтом, с рабочим я плачу.
Вам платить на місці. Ну
Чистый
Ні, давайте тако,
ямкові роботи.
ямочный ремонт.
давайте так. Ми рішаємо від того, що це буде робитися при міській раді, а не ви будете платити.
Правильно.
Я лично другое место заберу, другое место.
А ви, Василь, ви будете робити.
Так, Василь Йосипович, я добре, я даю від свого імені оголошення в газету, що міська рада шукає на роботу працівників для укладки асфальту.
Давайте. Так. Так. Так.
Зарплату має бути приблизно, зарплату приблизно в районі 5 тисяч ми повинні їм пообіцяти.
Так. Таку, як благоустрою тепер. Ну, да.
Ми можемо це зробити. В районі 5 тисяч мінімум, плюс ще буде премія.
Так.
Далі, через міську раду закуповуємо то обладнання, яке я сказав.
Так.
І ми без проблем це робимо.
Добре. Але перший раз на обладнання ви приводите шофер, тракторист, а потім купуємо обладнання.
Спеціаліст. Даємо оголошення.
Ні. Ви чуєте, що привели людину, вона підписує, що вона несе відповідальність за ту техніку, ви підписуєте.
Питань нема. Добре, я шукаю. Якої ще немає.
Ну, ні, ми знайшли людину, людина согласилася, тоді купляємо. Ви розумієте?
Добре, даємо оголошення. Все, даємо оголошення.
Тепер таки, нема питань.
Даємо оголошення.
І ви бригадіром. Ви бригадір від цієї, від дорожньої бригади. І ви робите асфальт. Ямкові роботи, тут з основою, там без основи, ви знаєте це все. По 250 гривень ямочні роботи.
Робимо розрахунки нормально, все, даємо.
Робити!
Добре.
Робити!
Ну давайте мені ще тоді бухгалтера, йолки-палки.
Робити! Бухгалтер у нас є.
Добре, най буде.
Там ви зробите, ми вам перерахуємо.
Добре, я з свого боку зроблю. Я з свого боку зроблю розрахунок.
Вперед!
Зроблю розрахунок.
Договорилися.
Добре.
Все.
Оголошення в газету дає.
Тільки так. Давайте, я нічого не маю проти. Тепер йдемо ще туди.
Подивимося, чи це не вийде.
Я за.